33 роки назад, я коли приїхав, до одні мені українці говорили, що, будь ласка, якщо ти працюєш в Америці, заробиш пенсію хорошу, будеш жити добре. А другий пенсіонер мені вже сказав: "Саша, не спіши робити, заробляти. Саме головне, купи собі будиночок, а лучше апартменти". А купив апартменти, то треба виплачувати. Але ж я злякався зразу, 3600 в місяць платить, караул, як я зможу? А апартменти були по 600, по 700 доларів. Пройшло 33 роки. І вже там, де ж 600, 700, уже 2000. І ета інфляція спрацювала на мене. І тепер кожний з першого по п'яте, кожен старається принести мені гроші, хоч в зубах, хоч би на карточку переводь. Тому що ніхто не хоче платити late payment. І пенсія практично, хоч вона в мене вже є скільки, 12-14 років, але саме головне, що і квартиранти є, і з людьми поспілкуєшся, і принесуть тобі гроші. І кожний, хто вибрався, а буквально через півроку, через рік rent росте, тому що інфляція є інфляція. І чим далі, <clears throat> приклад самий хороший, як я приїхав в Америку, було по 99 центів самий дорогий бензин. А зараз по 5 доларів або й по 5,5. От тобі виходить. В 5 разів мінімум, якщо по бензину, не говоря вже за їжу. Добренько. Саме головне, не бійтесь інфляції, а вживайте її, беріть позичку як можна побільше і сплачуйте все, щоб не спортити собі рекорд. Я так боявся три рази, чуть-чуть не згубив будинок, бо не було чим платити.